Ось дивіться, датовано перша заява 10-м роком. Ось 12-й рік, 13-й. Ми ж ходили за нього, де ми тільки не були. Але ж добилися. Хоч тяжко нам було, але ми ж добилися його, добилися.
Питають, що ще треба, що ще питають.
А? Спортивну площадку для середніх і дорослих дітей.
Вам треба було всіх дітей наших позвати.
Ні, ну хто в школі, хто на гурт.
Ні, хай би побачили, скільки їх.
Так правильно, якби зійтися той. Ну, це майданчик для маленьких. І всі діти ж не можуть поміститися на цій маленькій площадочці.
Да, а багато дітей, багато.
Віталій Володимирович фотографував вже і там, і там отой наш позорницький отой міні-стадіон той.
До 40 дітей. Не гуляють.
Так,
Не гуляйте, бо тому що в забор летять м'ячі.
ну правильно, а дітям десь треба гуляти же ж, правда ж? Нашим дітям от, нема де гратися. Фактично середні і старші діти граються на проїжджій частині. Хто хоче щось додати, будь ласка, люди добрі, говоріть.
На ці землі повинна бути екологічна експертиза, якої і по сьогоднішній день немає. І по сьогоднішній день немає. І до теперішнього, поки немає генерального плану, до того генерального плану оця вся ділянка рахувалася зеленою зоною.
Зеленою зоною.
І згідно земельного кодексу ці землі не можуть бути розподілені.
Ну, вже дома стоять.
Бо вони були при владі тоді.
Справа в тому, що можеш брати під будівництво, під комерційну діяльність, можеш брати під сільгоспроботи.
Тоді вони були при владі, ми ж знаємо ту попередню владу. Да.
От вони понабирали під всі ці землі і тут же попродали.
Да, правильно. Так одному всі, а другому на будівництво немає.
Діти воювали і не дають. Спитайте у Погорілого, скільки дільниць було земельних по Глевасі.
Оце ж, де оце продав Погорілий і пан Пісцов. Ми на середу по цьому питанню записані до голови адміністрації. Ми вирішили піти знизу доверху, не прямо звертатися до представника президента з прав дитини, а спочатку до голови райдержадміністрації.
Не можна берег було приватизувати.
А ви б хотіли, щоб у вас велика площадка була?
Да!
Да. А ще ми б хотіли, якби там сітку поставили. На 3 метри.
А з тієї сторони?
Да. Да.
Да.
А що б ви там хотіли, щоб було?
Баскетбол. Баскетбол і футбольне поле. І волейбол. І теніс. Да.
О, да, теніс.
Значить, на даний час вивозиться земля в невідомому напрямку з побережжя, де у нас раніше проходили води підпочвені. Була колись річка на цьому місці. От, зараз люди зібралися для того, щоб протистояти зараз тому, що відбувається.
Який ви бачите вихід з цієї ситуації?
Треба заблокувати, розібратися, на якому основанні вивозиться земля, куди вона вивозиться, яке це розпорядження і взагалі що тут відбувається.
Я бачу, багато людей зібралось. А чому ви не запросили голову селищної ради?
Запросили, я особисто його ось набирала, він не бере трубку. От.
То ви що зараз робиться?
Так що
Я бачу там.
зараз збираються підписи, от. Написали звернення і будемо розбиратися далі.
А до кого ви звертаєтесь в цьому зверненні?
Ой, ну, Баласинович.
Як ви вважаєте, чи в змозі районна рада без селищної ради розібратися в цій ситуації?
Якщо не може селищна рада розібратися, значить треба, щоб втрутилася районна рада і допомогла розібратися.
Зібралися вже місцеві мешканці села Глевахи для того, щоб все-таки трошки відстоювати свої права і для того, щоб зробити оце, ви бачите, ця ділянка землі, яку розробляють, вивозять землю, продають з незрозумілих причин, а ця земельна ділянка відноситься до зеленої зони, і на цій ділянці заборонено вивозити землю. І також хочуть зробити мешканці села, зробити зону відпочинку. Тобто маленький парк чи маленький сквер, де могли б гуляти молоді мами зі своїми дітками, які в нас підростають. І так як в нас немає в селі ні школи початкових класів, ні дитячого садочка, а дітей, самі бачите, дуже багато тут, а їм треба десь відпочивати. Для того це робиться, щоб не було порушень громадського порядку з боку малих дітей, які, якщо в них нема чим займатися, то вони тоді займаються тим, чим не потрібно займатися. А щоб дітей чимось зацікавити, щоб вони мали де відпочивати, де займатися спортом, то ми плануємо громадою все-таки дізнатися, кому належить ця земельна ділянка, для того, щоб тут силами громади, з допомогою сільської ради, депутатів збудувати та тут Парк для відпочинку.
Скажіть, а ви раніше не звертались до депутатів селищної ради, до голови селищної
Я особисто не звертався.
ради? От як ставляться, от ви очолюєте громадську організацію ветеранів АТО, СМТ, учасників АТО СМТ Глеваха, як ставляться учасники АТО до цієї ситуації от, з берегом?
Учасники АТО. Учасники АТО ставляться позитивно до цієї ситуації, тому що в кожного, хто вернувся з війни, є сім'я, є дружина, діти. І для того, щоб нормально можна було відпочивати, то потрібно робити все для того, щоб це було зроблено так належним чином.
От я бачу, там пишуть мешканці звернення до голови районної ради Васильківської. На яку підтримку ви розраховуєте?
Ми розраховуємо, що якщо, як зі слів людей, вказано, що на цю земельну ділянку є державні акти, то ми б хотіли дізнатися, на які підстави ці державні акти були видані. І якщо вони дійсно є, то скасувати їх. Або рішенням суду, або рішенням сесії, або люди, які це незаконно отримали, нехай самі відмовляться, щоб не було потім питань. Тому що я вважаю, це є грубе порушення закону і неповага до мешканців свого села. Тому що люди хочуть збагатитися, поставивши в таке становище.
Ну, а саме районна рада, це ж місцеве самоврядування повинно вирішувати.
Я вас зрозумів, це питання буде підніматися також на сесії, яка буде в цьому місяці. І ми будемо вносити пропозиції, щоб було розглянути і прийняти рішення на користь громади. А також будемо звертатися до районної ради, до адміністрації Київської області за допомогою, якщо така буде потрібна нам.